З 2012 року Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського готує фахівців за напрямом видавнича справа та редагування. На сьогодні уже дві групи успішно освоюють дану професію. Про основні переваги, недоліки, особливості працевлаштування та аспекти цієї професії ми сьогодні поговоримо із фахівцями, які працюють із студентами уже багато років. Хто, як не куратор групи, в якій навчаються студенти майбутньої професії, найкраще розповість про цю спеціальність? Тож першими дверима, які нам відкриються, стане кафедра видавничої справи та редагування. Руслана Михайлівна вже 14 років працює у нашому університеті і вже другий рік готує спеціалістів даної професії. Руслана Михайлівна, дайте, будь ласка, характеристику портрета майбутніх видавців та редакторів.
Ну, в загальних рисах можна описати наших майбутніх фахівців з редагування та журналістики як людей інтелектуальних, цілеспрямованих, творчих, з великим науковим, можна сказати, потенціалом.
А чи мають студенти вже певні досягнення в цій галузі?
Звичайно ж, наші студенти співпрацюють з засобами масової інформації нашого міста. Зокрема, деякі наші студентки працюють у газеті «Програмі Плюс», приватній газеті. Наші студенти брали активну участь і перемогли у конкурсі, присвяченому Дню студента, який відбувався, фотоконкурс в університеті. І також вони брали участь у фотоконкурсі, присвяченому Шевченковим роковинам.
А чим відрізняється ваша група ВС 13-1 від інших груп університету?
Ну, на думку, це не моя особиста думка, так, а думка багатьох викладачів нашого університету, що ведуть на цій спеціальності. Значить, наші студенти виділяються перш за все своєю активністю, так, життєвою позицією, готовністю працювати, про що неодноразово було сказано як викладачами, так і співпрацівниками рекламно-виробничої компанії «Оріон Експрес», де наші студенти проходили виробничу практику.
Дякуємо, Руслана Михайлівна. Я бажаю вам наснаги і натхнення у вихованні таких діамантів. Про психічне благополуччя фахівців цієї галузі, основні поради для його збереження та чи важко бути видавцем та редактором, ми запитаємо у психолога. Біля мене Кущ Олександр Сергійович, член Національної спілки журналістів та кандидат психологічних наук. Ми в нього запитаємо, чи важко бути видавцем та редактором психологічно.
Скажіть, будь ласка, як би ви охарактеризували портрет видавця та редактора?
Таня, відповідаючи на ваше запитання, можливо сказати те стосовно психологічного портрету майбутньої професії видавця-редактора, то тут виокремлюю дві основні такі якості, на які треба обов'язково звернути увагу. Це, перш за все, система цінностей, моральних якостей, тобто та ціннісна шкала, на яку повинна буде спиратись в майбутній професії. І друге, це обов'язково інтелектуальні мисленнєві здібності майбутнього фахівця, оскільки це теж запорука професійного успіху.
Які існують психологічні проблеми для даних фахівців?
Таня, відповідаючи на запитання безпеки психологічної в цій професії, безперечно, головне, на що треба звернути увагу, це той вибір між власною особистісною позицією фахівця і тією програмною концепцією чи тими професіональними настановами, з якими стикається людина, видавець і редактор щодня. Ну і друге, на що треба звернути увагу, це, безперечно, швидкість реакції, швидкість мислення, тому що флегматикам в журналістській редакторській діяльності, особливо журналістській, працювати складніше, якщо казати про темпераментні такі характеристики, ніж сангвінікам. І як в завершення до того, про що в нас йде мова, Таня, хотілося б звернути увагу, що, безперечно, бути ерудованим і поглиблювати себе з точки зору професійної. По-друге, безперечно, треба мати в собі той стержень, те начало, яке у вас буде незмінним. Якщо людина має будь-яке, тобто принципову позицію, вольову, власну думку і вміє її відстоювати, це теж, скажімо так, дозволить з деяких питань вийти з меншими втратами. Ну і, безперечно, хотілося побажати все-таки вольових зусиль і терпіння. Це теж велика запорука в успіху в майбутній професії.
Дякуємо вам за такі побажання, дякуємо за корисні поради і за спілкування. Як це бути майбутніми видавцями та редакторами, ми запитаємо у студентів, які навчаються за цією спеціальністю. Біля мене зараз знаходиться Богдан Кравчук, який обрав свою майбутню професію видавця та редактора. Богдане, скажи, будь ласка, тобі подобається навчатися?
Авжеж, вибор моєї професії спонукало мене як своє бажання, так і бажання мого старшого брата.
Богдане, а ти вже десь себе спробував?
Да, я вперше спробував себе на сайті університету. Там вийшла моя стаття про фотоконкурс восени. А навесні А навесні в березні і в кінці квітня вийшли дві статті в журналі в спортивному «Кременчук спортивний».
А, Богдане, скажи, а де ти будеш працювати далі, як ти вважаєш?
В якому так само, як і мій брат, старший брат, редактором новин, а в якому виданні іще не знаю.
Богдане, бажаю тобі професійних успіхів, терпіння в навчанні, наснаги в навчанні. Дякую, Богдану, за спілкування. А зараз ми запитаємо в дівчинки, яка теж навчається за цією спеціальністю. Біля мене Ксенія Терещенко, яка навчається на першому курсі за цим обраним фахом. Ксенія, скажи, будь ласка, в чому вже особливості цієї професії? Ти вже навчаєшся рік. Що ти цікавого дізналася про свій вибір?
Ну, окрім теоретичних засад, звісно, я почала ловити себе на думці, що от коли я приходжу <clears throat> і беру якісь або буклети, або брошури, звертаю увагу на те, з якого матеріалу зроблено, чи правильно розміщено, чи є емблема, чи немає, чи є основні компоненти, чи немає, наскільки грамотно, наскільки це може конкурувати, можливо, з іншими такими виданнями або продукцією. Ну, для мене це дуже цікаво.
Ого, ви таке вивчаєте, це ж і реклама стосується, це широкий асортимент товарів. А відомо, що Ксенія навчається в нас на денному відділенні і на заочному у Харкові на прокурора. Ксенія, таке питання цікаве. Яка ж професія все ж таки для тебе найбільш приваблива і найбільш до душі?
Ну, знаєте, спочатку я не могла точно визначитись, я не розуміла точно <clears throat> саму суть нашої професії. Тобто, я думаю, багато хто, як я, то коли вступали на цей фах, вони думали, що це щось суміжне з журналістикою. Але це якісна нова професія, це ну, нова тенденція, по суті. Тут треба і якась така творча здібність, щоб все це правильно просувати. Тут можна викластись, тут можна показати себе. Тому для мене це зараз, ну, як важливіше, цікавіше, тому я бачу себе скоріше редактором, ніж прокурором.
Дякую. Дякую, Ксенія. Цікаві подробиці ми дізналися від уст самої студентки цієї спеціальності, а ми прямуємо далі. Найчастіше продукт роботи видавців та редакторів потрапляє саме до стін бібліотеки. Тож, які книжки найчастіше читають кременчужани, стан книговидавничої справи в Україні, ми запитаємо у Центральній міській бібліотеці. Сьогодні ми поспілкуємося із Тетяною Олексіївною, яка є начальником відділу. Тетяна Олексіївна, скажіть, будь ласка, яка книга сьогодні користується попитом найбільше?
Ну, зараз тенденція така, що більше користується саме українська книга, тому що видавці якось почали більше видавати, більше в нас працює така програма «Українська книга», по якій ми отримуємо книги з нашої обласної бібліотеки. І взагалі-то більше самі наші користувачі вважають, що українська книга більш достойна того, щоб її читати.
А яка книга сьогодні найбільше користується попитом?
Користується попитом українська книга, тому що вона почала видаватися в дуже гарному вигляді. Наприклад, можемо показати вам ось цю книгу. Нам це подарували наші партнери з Полтави, які до нас дуже часто приїжджають у гості. І ви бачите, яке тут гарне видання, то її дуже приємно брати у руки.
Ось така книга українського видавництва, київського видавництва «Пульсари». Доволі гарна якість, дійсно гідна уваги. А що стосується зарубіжних видань?
Ну, зарубіжні видання теж такого качества, як ця, але ж таки дуже приємно, що українська книга почала користуватися попитом.
А хто ваші читачі?
Наші користувачі віком від 16 до скільки буде, до 90-92 роки є у нас користувачі.
Тобто молодь активна.
Вся Активна. У нас всі мешканці місцевої громади.
Чи не найосновнішим у бібліотеці є системні каталоги, які допомагають знайти книгу, що є для нас просто святістю. Ось, наприклад, ви хочете знайти письменника Степана Руданського. Для цього вам потрібно звернутися до ось таких поличок і вибрати по алфавіту прізвище цього поета чи письменника. Дивимось. Руданський Степан Васильович. Позаду є, де можна знайти за допомогою індексу класифікаційного. Оскільки ми видавці, ми ще можемо чудово володіти здібністю шукати книги за допомогою центрального читацького системного каталогу, який допомагає нам орієнтуватися в індексах бібліотечно-бібліографічної класифікації. Тут усе складніше, тут кожна книга розподілена за числовим кодом 55.15 і інші багато цифр, які ми вивчаємо в ідеалі. Справжній видавець має в цьому бути обізнаний дуже сильно. Книга – джерело знань, але для того, щоб вона потрапила до рук читачів, необхідна клопітка робота цілої команди фахівців. Тож про основні аспекти підготовки книжкового продукту, етапи її друкування, коректури та дизайну нам розкажуть у видавничому відділі університету. Зараз ми поспілкуємося із начальником редакційно-видавничого відділу університету Мержинською Тетяною Володимирівною. Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, які основні напрями роботи?
Основні напрями роботи редакційно-видавничого відділу можна характеризувати як три таких основних. Перший напрям і найбільш такий, я б сказала, вагомий – це тиражувальні роботи.
Копіювальні роботи, другий напрям робота на комп'ютерах, сканерах, принтерах. І третій напрям це саме вичитка, редагування і коригування не лише методичних вказівок, а усієї документації, яку видає видавничий відділ нашого університету.
Тетяна Володимирівна, а чи потрібні вам спеціалісти, наші майбутні видавці та редактори?
Ну, з огляду на те, якщо буде розширюватися, скажімо, діяльність нашого відділу, мається на увазі, що буде закуповуватися нова техніка, будемо виконувати якісь інші види робіт, буде видавництво і цифровий друк, то я думаю, так, звичайно, ми будемо раді бачити випускників вашого факультету, вашої спеціальності у стінах нашого відділу.
Дуже дякуємо Тетяні Володимирівні. А зараз ми перейдемо дивитися, власне, на потужності цього відділу.
А зараз ми з вами знаходимося в кабінеті розмножувальної техніки і тиражування. Це, скажімо, основний кабінет, на базі якого будується вся наша робота. Зараз фахівці цього кабінету проведуть таку оглядову екскурсію, познайомлять вас з технікою, на якій працюють і виконують певні види робіт. Прошу, Олена Олександрівна і Дмитро Олегович.
Ну, звісно, ми б не робили свою справу так добре, якби не було в нас таких машин хороших. Це наш ризограф, на якому ми можемо робити ну, велику кількість копій. Це і тисячу, і дві, і три, і може більше. Якщо у нас і ксерокс, то тут менше кількість ми робимо. Ну, 50, якщо запускати дуже багато, то машина може просто не видержати. Так, як вона працює? Я вам зараз покажу. Тут выставляется скорость, цветность. Снимается плівка. Закачивается краска. Если знать ее уже в работе, то мы можем уже определять, когда краска Закачивается, или когда пленку снимают. Ну все, сейчас будет копия. Ось перша копія. Можна на ній робити, звісно, і 20, але дело в том, що це не буде дуже, як кажуть, ефективно по матеріалу. Тут у нас барабан находится. Вот за пленку, которую я вам рассказывала. Вот она снимается сюда. Тут находится краска. Ставится пленка, ставится краска и запускается.
Это кабинет компьютерной верстки и печати. Здесь мы имеем возможность печатать обложки для наших книг. Для этого есть такая техника, как принтер формата А3. Он выполняет цветную печать на бумаге любой плотности. Также у нас в кабинете есть широкоформатный плоттер, который может печатать на формате А1. На компьютере мы выполняем любые графические работы, верстку, дизайн при помощи графических программ типа CorelDRAW, Photoshop, ну и других, которые только удобны будут в данный момент.
І, власне, ось якісний продукт роботи такого штату працівників редакційно-видавничого відділу нашого університету.
Можете прочитати.
Якість говорить сама за себе. А зараз ми поспілкуємося із коректором 13-річного стажу Ларисою Петрівною. Лариса Петрівна, вам подобається ваша професія коректора?
Доброго дня. Звичайно, якщо я тут працюю вже 13 років, то вона мені принаймні мала би подобатись, тому що так довго працювати з такою кропіткою працею, скажімо, якщо і не любити цю професію, то це дуже важко було, тому що праця відповідальна.
А чи потрібна зараз професія редактора, коректора в Україні?
Це не то, що потрібно, нагально, мені здається, тому що, ну, як я можу визнавати на своєму рівні, хоча вже 23 роки незалежності нашої держави, але чомусь так сталося, що українська мова Наскільки вона не така вже складна, як би здавалося, але дуже багато гріхів я укладу. От. Хочу побажати їм наснаги, наснаги і ще раз наснаги. Оскільки навіть словники наші, на жаль, на сьогодні різні видання видають різні варіанти відповіді на одне і те ж саме запитання, тому, як казали великі люди, не бійтеся заглядати у словник, це пишний сад, а не сумне провалля. Але, на жаль.
Дякуємо, Ларисі Петрівні, за теплі слова, а ми йдемо далі. Поки невідомо, чи опанують вони вершину цієї професії, але зараз вони. Для того, щоб цей фільм про нашу професію був дуже-дуже смачним і солодким, ми вирішили не викидати ті кадри, які в нас абсолютно не вийшли, а показати вам і дозволити разом з нами посміятися над цим усім.
Все, давай.
Як це бути майбутніми видавцями та редакторами, ми запитаємо.
Запитаємо. Кого? Давай сейчас поговорим.
Запитаємо майбутніх видавців.
Не дивіться на мене. Як це бути майбутніми видавцями та редакторами, ми запитаємо у студентів, які навчаються.
Таня!
Таня, звездная болезнь.
Все, давай.
Як це бути майбутніми видавцями та редакторами, ми запитаємо.
Я
Просто запитаємо очень смешное слово и.
Ну, Таня.
Давайте выйдем.
Вот это, короче, ваш видос будет полностью неправильно дубли Тани, бля.
А, подожди, а у вас будет в конце видео, типа, которые не вошли в?
Да. Ебать, я хочу, я тут, давай сделаем, ебать,
О, давай, це буде відео, тільки не удаляй.
Кажи, я не виключав камеру. Да.
Таня, сейчас Куделина придет, сосредоточься.
Надо
Таня, будешь ржать, не поставить тебе зачет.
Представь, як сносили пам'ятник Леніну. Волосы поправь тут трошки. Да, вот так, молодец.
Все, Ира, не выжимай.
Як це бути майбутніми видавцями та редакторами, ми запитаємо у студентів, які навчаються за цією спеціальністю. Для мене
Ой, вибачте.
Ну все, тишина. Можна?
Да.
Нет.
Поки невідомо, чи опанують вони вершину своєї професії, але зараз вони.
Та я ще камеру не повернув.
Так а що ти тупиш?
Кажи.
Книга — джерело знань. Але для того, щоб вона потрапила до рук читачів. Перезнімаємо. Читачів. Книга — джерело знань. Але для того, щоб вона потрапила до рук читачів, необхідна клопітка робота цілої команди фахівців. Тож сьогодні. Не дивись на мене! Ти засміявся! Я неправильно зробила наголос, я знаю. Так. Угу. Я просто текст зарані не придумала, я по ходу придумала, не удивляйся.
В камеру, в камеру дивись.
Олександр Сергійович, можна?
В камеру, в камеру тільки ж.
А я ж до вас звертаюся.
Потім, да, звернешся, ну, тільки ж обличчя.
А питання це таке до вас треба.
Так ти в камеру і.
Я просто думаю.
Руками не махай.
Це буде гарно.
Не махай руками. Під стіл сховай. На колінка. О, оце так нормально.
Як би ви схарактеризували портрет видавця та редактора?